Вона звільнилась.
Має бути недалеко.
Куди це ти зібрався? Допоможи мені знайти зачіпку. Портал відкрився саме тут, не просто так.
Ти мені не начальниця, тарганко. Кіхті геть!
Цяточки геть! Що сталося?
Ваш світ інакший, прекрасний. Ви допомагаєте одне одному. У моєму будь-яка взаємодопомога – злочин.
Але ваш талісман служить добру.
У моєму всесвіті звичайні люди не знають про талісмани. Це секрет. Верховник використовує їх усі лише для закріплення своєї влади.
Верховник?
Лихе створіння, що править моїм світом.
Як ви дізналися про талісмани, якщо це секрет?
Іноді він дає їх сильним мого світу. Вони всі присягнули на вірність. Я теж був у цій системі, щоб отримати те, чого бажав понад усе. Я вкрав два, але зловжив ними. І зашкодив тим, кого любив. Для спокути я став метеликом, бо, як і він, міг хіба літати в тіні, даючи людям надію. Хтось мав показати, що потрібен протест, що кращий світ можливий, якщо розділити силу між усіма.
Я Леді Баг! Та насправді я Ледобаг, бо я дуже ледача в усіх вимірах. Я б хотіла бути чорнокігтем, бо він крутий кіт. М? Хм.
Любий щоденнику, я таке утнула. Цього разу точно помру від сорому. Я робила презентацію з Адріаном, моїм Адріаном. Як можна бути такою нудотно солодкою? О, Супер-Кіт, ми знайомі недовго, але здається, що разом уже цілу вічність. Леді Баг. Звісно. Хто ж іще? Тобто ми разом блимося з лиходіями, між нами нічого немає. Він лише мій партнер, мій колега, тобто. Дівчата підтримали мене, як завжди. Вони найкращі. Вони надихають мене щодня, кожна по-своєму. Але ми з Алею найкращі подруги. Класно мати таку подругу. Ми дуже близькі, вона завжди поруч. Ми стільки швидко подружились. Вона завжди бачить позитив і повертає мені упевненість.
А якщо описати маму, найперше спадає на думку, яка вона спокійна і лагідна. <laughs> Любий щоденнику, я дізналася, навіщо бражнику наші прикраси. Об'єднавши талісмани Леді Баг і Чорного кота, можна загадати бажання. Але за це є своя ціна. Наприклад, якщо робот стане людиною, взамін хтось втратить свою людськість. Тому ми їх ні за що не віддамо. Нікому не можна загадувати бажання, на кону рівновага Всесвіту.